Вже 30 років в цеху господарського обслуговування Рівненської АЕС функціонує дільниця з виготовлення та ремонту столярних виробів і меблів. Їх роблять на замовлення різних цехів та підрозділів підприємства, реабілітаційно-оздоровчого комплексу «Біле озеро», санаторію «Профілакторію», готелю «Вараш» та спортивного комплексу «Ізотоп».
Основна наша задача – це виготовлення столярних виробів та меблів. На даний час ми знаходимося у цеху, де виготовляються корпусні меблі, такі, наприклад, як комп'ютерні столи, однотумбові, двотумбові, тумбочки різних розмірів, комоди, наприклад, там, шафи для одягу, шафи для документів, пенали.
Також тут із дотриманням необхідної технології та відповідно до існуючих стандартів проводять реставрацію дверей, тумб, столів тощо.
Із підрозділів приходить замовлення на реставрацію дверних полотен. Ну, що сюди входить? Це перешліфовка старого покриття, там, лаку чи якого, чи деревозахисного засобу, перешліфовка, перефарбування свіжим лаком.
Працівники дільниці трудяться відповідно до річного плану робіт, який формується згідно з потребами підрозділу Рівненської АЕС. Дільниця оснащена усіма необхідними верстатами – торцювальним, фрезерним, комбінованим, рейсмусовим, фугувальним та іншими. Майстер столярної дільниці покроково розповідає про усі етапи виготовлення одного із виробів.
Ми знаходимося біля форматно-розкроювального верстата, на якому кроїться ДСП, ДВП або фанера. Далі воно поступає на свердлильний багатошпиндельний верстат, де там свердляться всі необхідні технологічні отвори для того, щоб зібрати, наприклад, той стіл чи ту шафу.
Завершує процес кромко-облицювальний верстат, де проклеюються торці та обрізаються залишки кромки. Після цього усі деталі виробу відправляються до цеху збирання. Євгеній Кукла, столяр п'ятого розряду цеху господарського обслуговування, займається виготовленням заготовок для меблів. Розказав, що після закінчення школи навчався в професійно-технічному училищі Рівненської АЕС, опанував професію столяра.
На даний момент ми знаходимося біля багатошпиндельного сверлильного станка. Він має два положення сверління – горизонтальне і вертикальне. На даний момент станок виставлений на горизонтальне сверління.
У бригаді 11 столярів, один слюсар-ремонтник, начальник дільниці і майстер дільниці, завідувач складу і техпрацівник. Колектив злагоджений та згуртований. Працівники зізнаються, приємно бачити власноруч виготовлені меблі на робочих місцях атомників.
Задача працівника якісно виконувати свою роботу і вчасно, і не допускати браку в роботі. Тобто хлопці відповідальні, Колектив дружній, працьовитий.
Працівники цеху господарського обслуговування займаються волонтерством, постійно донатять та збирають кошти на військове обладнання для наших захисників та своїх колег, які сьогодні боронять країну. Переконані, для перемоги потрібно докласти багато зусиль.
Збирали гроші на окопний РЕБ. Зараз зібрали гроші по ЦГО на дві рації з акумуляторами. Ну, збираємо на все-таки необхідне.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.